дякую, дуже дякую, що приїхали. за це рішення підтримати з вашого боку. Для нас це дуже важливо. Дуже дякуємо за цю підтримку. Я розумію, що це лише початок, лише перші кроки, але у будь-якому випадку ми дуже за це вдячні на рівні президентів вже є стосунки, і тепер на рівні регіонів зовсім інші стосунки, які також дуже важливі для наших регіонів. Вони дуже важливі. Бо звісно, ми дуже вдячні сполученим штатам, президентові, конгресові, регіонам. Я дуже вдячний за підтримку, тому що завжди питання в самих людях в народові. Ми дуже вдячні вашим людям. І я був дуже радий, коли у нас відбувся візит до Юти. У нас були відбулись дуже цікаві насичені розмови, тому що Вашингтон, Нью-Йорк – це не лише не, не цілі сполучені штати, розумієте, великі міста, столиці зовсім інші. Але щоб розуміти самих людей, і що для нас дуже важливо під час війни пояснити людям, що це означає, чого насправді що скоїв Путін і чого він хоче досягти Завжди хотів цього з Україною. Це означає, що треба спілкуватись безпосередньо з людьми на різних рівнях, і заглиблюватися в регіони. це надзвичайно важливо. Дякую, дуже дякую. Я знаю, що недостатньо буде сказати, що ми живемо в важкі часи, і для вас це надзвичайно важливо. Ми готові закотити рукави та взятися за роботу. І вже у нас вже є список по суті завдань, які ми маємо виконати. Дуже значна є підтримка в Індіані, яке сказали, ми в серці в самому в держави Сполучених Штатів. Mr. Eric Hockham are signing the memorandum of understanding, and economic can only get Congratulations, thank you.